Питання на убой від пана Олександра. Відкоси по Е П П С треба саме штукатурити п'ять міліметрів чи достатньо шпаклювати два міліметри? Якщо, наприклад, використати армованою сіткою Е П П С, які матеріали для цього краще використовувати? Значить, тут, знаєте, як цей маркетинг, іноді хочеться <clears throat> когось там, не знаю, язик вирвати. <laughs> У нас є чітке розподілення, що таке шпаклівка і що таке штукатурка, друзі. Шпаклівка – це тонкі шари, тобто вони вимірюються міліметрами, а штукатурка, вона вимірюється сантиметрами. Ну, наприклад, гіпсова штукатурка десять міліметрів. Да? Цемент, цементної штукатурки у нас десь в нормах є така позиція, що мінімальна товщина двадцять міліметрів, хоча в інших місцях я зустрічав і п'ятнадцять міліметрів в розрахунках, а хоча є двадцять міліметрів для того, щоб розчин набрав нормальну міцність. Тобто, коли у нас з вами повітряний в'яжучий, товщина шару може бути тонкіша, але коли у нас з вами цементний в'яжучий, бажано витримувати товщину штукатурки більше. Звісно, сучасні добавки можуть, котрі утримують вологу, можуть трошки нам дозволити робити меншу товщину, от, але все ж таки цементний розчин ви тоненьким шаром без пластифікаторів в великій кількості ви не зробите. Тому сучасні шпаклівки мають в своєму складі велику кількість полімерів, саме для того, щоб вони утримували вологу і дозволяли цементному клею набирати міцності, відповідно. Е, так, я не знаю, у нас трансляція є на Фейсбуці. Ну, напевно, є. А може і нема, не знаю. От. І виходить так, що е, тонкий шар – це шпаклівка. А маркетологи вигадали тонкошарова штукатурка, <laughs> твою мать. Яка нахер це штукатурка? Це шпаклівка. Тому що два міліметри, що п'ять міліметрів – це шпаклівка. Все. От з точки зору норматива це шпаклівка. Значить, коли ми з вами закладаємо сітку, у вас не може бути шар два міліметри. два міліметри ви можете витримати, коли у вас немає сітки. Тобто це вже чистове фінішне шпаклювання. Тоді так, можна витягнути два міліметри. Але з сіткою ви навряд чи два міліметри зробите. Тому от в нормативах от є норми розходу матеріалів, і, наприклад, цементної шпаклівки там от іде від п'яти кілограмів на метр Боже мой, більше, ну, десь рахується п'ять міліметрів на метр квадратний, це сім з половиною кілограм на метр квадратний. Там, тобто сім з половиною — десять кілограм розрахунок іде. Якщо це гіпсова суміш, там розрахунок іде один міліметр, один, один кілограм на метр квадратний. Тобто, якщо у вас два міліметри, це два кілограми гіпсової суміші на метр квадратний. А цементної штукатурки буде три кілограми, ну в півтори рази більше. І таким чином воно рахується. Тому ми Е П П С шпаклюємо, ми його не штукатуримо. Можна поштукатурити? Можна, але справа у тому, що чим більше там утеплювача, тим краще. Тому ми ріжемо екструдований пінополістирол на станку, тої товщини, котрої нам потрібно, саме під шпаклювання. Тобто, щоб було шпак... щоб ми його потім пошпаклювали. І у нас, коли ми займалися ще ремонтом квартир, то у нас були об'єкти, де ми клеїли десять міліметрів Е П П С, ну, геть тонюсінький шар, але все одно це краще, ніж його відсутність, все ж таки. Тому, е, якщо є можливість максимально використати Е П П С, використовуйте Е П П С. Не треба на відкоси робити штукатурку сантиметр, два, ну не треба. Краще там утеплювач поставити. Це більш розумне використання матеріалів і своїх грошей. Які матеріали для цього використовують? Значить, так як відкоси вікон працюють в зоні прохолоди, тобто коли у нас сильні морози, там опускаються температури, бажано використовувати саме шпаклівки на основі цементу. Звісно, якщо у вас сучасне вікно гарне, да, з гарним склопакетом, профіль вісімдесят-вісімдесят два міліметри, три ряди ущільнювача, утеплені відкоси, то вірогідність конденсата на відкосах дуже низька. Дуже. Якщо все ж таки у вас старе вікно, однокамерний склопакет, холодний профіль шість-сім сантиметрів, ви не утеплюєте відкоси, я би гіпсової суміші там взагалі не використовував, тільки цементної. Тобто подивитися в сторону фасадних технологій і використовувати шпаклівки там стартової і фінішної, але саме на цементній основі. А з утепленням шпаклюємо цементною, а вже до ідеалу доводимо гіпсовою. Це абсолютно нормально, тому що при утепленні відкосів Е П П С у нас температура під, біля вікна вона піднімається вище, і вірогідність конденсації доволі низька. Так, ось відкос вам. Ось він, бачите? Е П П С стукається. От пошпакльована цементною сіткою, потім гіпсова суміш. Ну, подивіться от на кути. Тобто ніяких проблем немає. Це у мене склопакет міняли, стукнули. <laughs> От, ну, склопакет у мене луснув.
Я так думаю, що від вибухів, котрі тут були. От, е, зрозуміло, да? Тобто, коли відкос утеплений, ніяких проблем з цим немає. Абсолютно все нормально працює багато років. Цьому відкосу вже сім років, восьмий рік. Йде. О, господі, шість років, господі. Мене Галина Борисівна чуть не вбила поглядом. <laughs> Ну, майже сім. <laughs> Скоро сьомий рік буде. Шість років, як час летить. Дякую, друзі, за ваше питання, за вашу підтримку і донати.